У Чернігівській області продемонстрували знищену російську радіолокаційну станцію 1Л261. Фотографії зі знищеною станцією оприлюднив «Промисловий портал». Станція 1Л261, радіолокаційна станція, входить до російського радіолокаційного комплексу розвідки позицій ракет та артилерії 1Л260 «Зоопарк 1М». Комплекс розроблено НВО «Стрела» концерну «Алмаз», Антей. Контракт з Міністерством оборони Росії на постачання радіолокаційних комплексів 1Л260 укладено у листопаді 2011 року. Основним призначенням комплексу «Зоопарк 1М» є розвідка вогневих засобів супротивника та коригування вогню. Боєприпаси у повітрі виявляються за допомогою радіолокаційна станція та їх траєкторія обчислюється, дозволяючи визначити як точку запуску, так і район падіння. Це дозволяє не лише виявляти вогневі позиції ворога, а й коригувати роботу власних артилерійських систем. За заявою виробника, продуктивність радіолокаційна станція та обчислювального комплексу дозволяє визначити координати всіх вогневих засобів противника навіть при масованому артилерійському обстрілі, дати розподілені цільові вказівки та знищити ці засоби до залишення ними позиції стрілянини. Нагадаємо, у березні Збройні сили України захопили цілу радіолокаційну станцію розвідки позицій ракет та артилерії 1Л261. Дякую за перегляд.